СБУ затримала агента Російської Федерації, який шукав слабкі місця на українсько-російському кордоні. Це відбулося у ході контрдиверсійних заходів на Сумщині. Ним виявився місцевий житель, якого російська спецслужба залучила до негласного співробітництва ще до початку повномасштабного вторгнення, інформує речниця управління СБУ у Сумській області.
За даними контррозвідки СБУ, зловмисник був завербований під час однієї з поїздок до Російської Федерації, де він підтримував контакт з росіянином, який працював на ФСБ. Після 24 лютого минулого року фігурант отримав вороже завдання щодо збору розвідданих про місця дислокації сил оборони в прикордонних районах північно-східної частини України. Насамперед, ворога цікавили локації укріпрайонів, фортифікаційних споруд та наявне озброєння українських захисників на території Сумської області.
Для збору інформації російський агент об'їжджав населені пункти Сумщини на власному автомобілі, зустрічався з місцевими жителями, в яких під час розмов розпитував про присутність українських військових у прикордонні. Після цього зрадник виїжджав на місцевість, уточнював інформацію та позначав координати українських об'єктів на електронній карті для передачі ФСБ. Для комунікації з агресором використовував закритий чат одного з месенджерів. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника під час виконання розвідувального завдання. Затриманому повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.